За консультаціями і пропозиціями, наданими нам Асоціацією міст України. І приблизно, якщо у нас все добре складеться, то десь на кінець травня, початок червня ми можемо об'єднатися вже в об'єднану територіальну громаду і до 15 липня, як передбачає чинне законодавство, подати наші пропозиції для формування бюджету об'єднаної територіальної громади вже на наступний рік. Строки дуже стислі, не знаємо, чи нам вдасться в них вкластися. Є зараз питання перспективного плану об'єднання територіальних громад. В проєкті закону, який подавався на підпис президенту, питання перспективного плану було виключено, його не було. Однак повернувся підписаний закон уже статтею 11 перспективний план. На зараз розробляється Кабміном методика розроблення перспективного плану, який має затверджуватися обласною радою. І коли буде перспективний план, можливо, нами будуть проведені ще додаткові громадські слухання саме по об'єднанню за перспективним планом, тому що тоді наша об'єднана територіальна громада матиме значно ширші повноваження, права міста обласного значення. Нам тоді зайде 60% ПДФО і інші будуть позитивні зміни саме в бюджетному процесі, на які ми сподіваємось, ми зможемо тоді вийти, коли вже буде сформована законодавча база, якої ми зараз наразі чекаємо. Нас запевнили, що вона на виході, ця база, найближчим часом, але зараз ми процедуру починаємо. Я не знаю, що ще додати.
Ну, по цьому питанню була проведена, де були представники міської ради, 2 дні була проведена нарада в Асоціації міст України у місті Києві. Ну, зі слів радників і тих, хто відповідає за підготовку питання до законів про винесення проектів, вони сказали, що перша проблема в Україні – це щоб закінчилась війна. Друге питання – децентралізація коштів і влади, щоб не було в подальшому проблем, тому що в регіонах назріла ця проблема. Відповідно, сказали, до цих питань надто буде серйозне питання ставлення. Нам, в принципі, розмалювали схему, Лариса Григорівна, як воно має бути. Ми не кажемо, що воно зараз поєднано з законами ті, що є, але пояснили, що воно буде робитися швидко і конкретно. Вчора ми чули то, що на даний момент є, що воно може бути 2 роки. Тому дискусія йде, ми не говоримо, що це воно так буде, але ті міри, які ми зараз маємо, що ми не порушуючи законодавство, ми говоримо. Тобто громадські слухання, згода сесії, плюс звернення до територіальних громад, які мають бажання об'єднатися, все.